Разом із західними союзниками українські війська почали контрнаступ в квітні 1918-го і дійшли до Білгорода. Так, того самого Білгорода.
Честь имею.
Привіт всім своїм! В цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про наші кордони з Росією, чий насправді Білгород, якою мовою насправді на Росії розмовляли понад 100 років тому, і як перед повномасштабним вторгненням там же намагалися вимести буквально все українське. Тож ласкаво запрошую до перегляду. Білгород заснований у 16 сторіччі і розвивався як одна із фортець Слобідської України. У тогочасній літературі назву міста вимовляли як Білгород, а в Москві писали ось так.
Чем ближе подъезжал я к Белгороду, тем резче сказывалась разница в небе и солнце, во всей природе севера и юга. Здесь вы покидаете Великороссию, вступаете, если не в Малороссию, то в область с нею родственную и по природе, и по населению.
Давно всі знають, що це частина нашої ріднесенької Слобожанщини, місто на крейдяних узвищах. Є навіть думка, що місцеві й досі люблять його називати Білогір'ям.
Повторяю, жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться.
Або вже не люблять, я не знаю. Знаю лише, що там дуже переживають за свободу Росії і Білгородської Народної Республіки, зокрема. Важливо знати, що Білгород був українським і що там проживало дуже багато українців. З квітня до грудня 1918 року він належав саме українській державі. І до гетьманського перевороту адміністративно Білгород входив до Донеччини з центром у Слов'янську. За цей час там з'являлися українські вивіски на вулицях, створювали періодичні видання українською, створювали українські організації. І сьогодні наші історики розповідають про Білгород як про штучний кордон, котрий посунув нашу Слобожанщину на захід. До етнічних українських земель належить не лише частина Білгородщини, але й частина Брянської, Курської та Воронезької областей. І тут також виникає цікавий нюанс. Росіяни наступають на Україну із захоплених раніше українських етнічних територій. І судячи з того, що зараз відбувається, хто знає, як їм це відгукнеться.
Спасибо всем тем, кто поддерживает нас.
кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой.
Найпівнічніша з українських етнічних земель Стародубщина в 1918 році також входила до складу УНР. Сьогодні належить Росії, входить до складу Брянської області. Місто Стародуб – історичний центр одного з 10 адміністративних полків Гетьманщини і єдиний поза межами сучасної України. Саме звідти розпочався наступ на Чернігівщину. З міста, що входить до українського етнокультурного краю Донщини, з Таганрогу вороги почали наступ на Маріуполь, з Білгорода, відповідно, на Харків. Сьогодні історики аналізують ці всі процеси і підсумовують, що Росія так розмивала між нами кордони, аби найбільш вигідні населені пункти залишити, власне, на своїй території. І сьогодні відбирати наші українські землі з наших етнічних українських земель, погодьтеся, що це не просто звучить цинічно, а так воно і є. Понад сотню років тому більшість населення Росії не говорила російською. 1897 року в Російській імперії відбувся перший і єдиний загальний перепис населення, і він зафіксував носіїв 100 різних мов. Якщо ви цих фактів не чули раніше, то зараз ви дуже сильно здивуєтеся, бо найбільше було носіїв російської мови, але це не становило навіть половину населення. 55,6 мільйона осіб говорило російською, і це трохи більше 44%. На другому місці була українська – 22 мільйони осіб, це майже 18%. І це, якщо не враховувати той факт, що тих людей, котрі називали себе або русинами, або козаками, записували до росіян. Польською мовою говорило понад 6% і майже 5% населення говорило білоруською мовою. Ось так виглядає карта розподілення населення за рідною мовою. Цифри, які ви бачите на фото, це відсоток мешканців губерній, котрі говорили українською та потім зазнали потужної русифікації. Українці не страждають імперіалізмом. І наперед, забігаючи в наші з вами майбутні коментарі, я скажу, що розповідаючи про наші українські етнічні землі, я не маю наміру десь там між рядками сказати, що ми зібралися щось там повертати чи завойовувати. Ні. Ми поважаємо суверенітети інших країн і міжнародні договори, на відміну від них. Ми знаємо, вчимо, поважаємо, шануємо і багато говоримо про історію, на відміну від них. Ну але ж росіяни прагнуть свободи, а Білгородська Народна Республіка якомога швидшого звільнення. Ну хіба ми можемо втручатися в справи чужої держави? Та й навіщо? Ні, звісно.
Мушу зізнатися, що приємно спостерігати за таким волевиявленням. І мушу зізнатися, що приємно, що росіяни хоча б трішечки відчули атмосферу цієї жахливої війни, яку вони принесли в наші будинки. Сподіваюсь, таки відчули.
Украинцы были просто бывшей республикой Советского Союза. Мы сделали Украину нацией, которая известна всем во всем мире. И это как, я не знаю, как греки во времена процветания Греции.
На початку ХХ століття на Далекому Сході українців було майже мільйон. Ці люди створювали студентські клуби, громадські організації, об'єднувалися в літературні різні товариства. Ці люди навіть створили армію. Ми добре знаємо про всеукраїнські їхні з'їзди і про те, яких утисків зазнавали ці люди від російських військ. Українців там ненавиділи і бачили в них небезпеку, намагалися русифікувати повністю. Тож не дивно, що не залишилося ні видань, ні товариств, бо останнє закрили 2020 року. Омську регіональну громадську організацію під назвою «Сибірський центр української культури «Сірий клин», а всі спроби зареєструвати нові заблокували. Такий потужний тиск на українські спілки розпочався 2009 року. Російський Мін'юст виявляв у їх роботі усілякі паперові порушення. То невчасну звітність про діяльність чи про використання майна, то незатверджені річні бухгалтерські баланси, то невідповідність статуту російському законодавству і так далі.
Организации не были опубликованы отчеты за 16-17 года.
Тож центр перейшов на незареєстрований статус, займався лише культурно-просвітницькою місією і утримувався від політичних виступів. Допоки Омський обласний суд не задовольнив 28 серпня 2020 року адміністративний позов обласного управління Міністерства юстиції Росії і ухвалив рішення про ліквідацію Омської регіональної громадської організації.
Песни и пляски закончились.
2010 року так само через суд була ліквідована Федеральна національна культурна автономія українців у Росії. 2012 року ще одна загальноросійська організація Об'єднання українців у Росії. 2017 року була закрита бібліотека української літератури в Москві, а 2019 року Генеральна прокуратура Росії визнала Світовий конгрес українців небажаною організацією на території тієї країни.
Ось так готуються війни не лише зброєю. Тому ми так часто наголошуємо на тому, що варто дивитися і слухати українське, що варто говорити українською мовою навіть в побуті, і це важливо. Фраза про те, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова, стара і затерта, як наші з вами улюблені джинси, та, на жаль, досі її не всі розуміють. Сподіваюсь, Росія закінчується, і сподіваюся, що з цього відео ви почерпнули для себе щось цікаве і корисне. Так це чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я вам дуже дякую, що ви дивитеся і що ви є. Інформаційних насолод нам!
Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем. Подошли к Киеву. Потом, русским языком называю, обосрались и отошли. Дальше к Херсону, обосрались, отошли. После этого, или там до этого уже времена путаются, Изюм, Красный Лиман. И как-то у нас все вот не складывается.